Продовжуємо далі читати книгу «Духовний кодекс християнина». Католики та православні, наприклад, пішли ще далі. Вони цей хрест розп'яття, свій диявольський символ віри, на якому вбили Христа, тиражують, покривають золотом, виставляють на найвидніші, найпрестижніші місця, вішають собі на шию і навіть цілують. Словом, усіляко поклоняються йому. Достатньо і цього, щоб зробити висновок, що ці особи ніякого відношення не мають до християнства. Вони є лицеміри, які хворобливо захоплюються зображенням закатованого Спасителя на хресті, в угоду дияволові. Хіба це не є кепкуванням над світлою святою пам'яттю Ісуса? Хіба це не тішить диявола? В даному разі ми можемо лише констатувати факт утрати ними здорового глузду. Таким чином, лицемірів аж ніяк не можна назвати людьми, що є пильними. Коли їм указувати на це, то вони реагують хворобливо. Для них проста і з точки зору пильної людини істина є розумово недосяжною. Нічого дивного у цьому немає. Адже так само колись були особи, які вважали себе в лапках освіченими, але не могли усвідомити, наприклад, що земля – це куля. І таких прикладів в історії є дуже багато. Однак треба визнати факт, що лицеміри в житті відірвались від реального світу і живуть у своїх хворобливих фантазіях, конфесійній догматиці. То їх переслідує в лапках диявольське число кот, то якась Олена Уайт і якась літературна героїня Анастасія, яку створив у своїй уяві письменник-фантаст, враз стають для них реальними учителями і наставниками, які нібито доповнюють Ісуса. Лік від цього диявольського наркотику лише один – пильність. Бо один вам учитель, бо один вам наставник – Христос. Усвідомивши своє становище, людина-лицемір тверезіє, виходить із стану диявольського наркотичного дурману, стає пильною, духовно зцілюється, її душу покидає дух диявола. А ті лицеміри, які відмовляються від зцілення, це є сліпі, бездуховні, мертві особи. Тому тут буде не зайвим нагадати ще раз заповідь Христа. Залишіть ви їх, це сліпі поводарі для сліпих, а коли сліпий водить сліпого, обоє до ями впадуть. Ці сліпі поводарі ради своїх меркантильних інтересів, мало того, що знущаються над пам'яттю Спасителя людства, поклоняючись Христу розп'яттю, лицемірно вустами хвалять Ісуса і при цьому нівечать, перекручують Слово Боже, додаючи також до висловлювань Ісуса Христа свої людські заповіді, видаючи їх за Божі. Сам Христос їм дорікає в цьому. Так, ви ради передання вашого знівечили Боже Слово. Цікаво те, що є така категорія людей, які нібито розуміють помилковість своїх невдячних дій по відношенню до Спасителя і нібито хочуть виправитись, але, як вони говорять, їх стримує думка, що скажуть про них люди, сусіди, знайомі, друзі, родичі і тому подібне, які можуть їх звинуватити у зраді батьківської віри. Чи можна вважати цих людей щирими? Аж ніяк. Вони підступно лукавлять, а лукавий, як нам відомо, це диявол. Як би це були дійсно блаженні люди, то для блаженних людей немає такої проблеми, що про них скажуть недосконалі, непильні особи. Як сліпа людина, наприклад, може вступати в полеміку, робити критичні зауваження і взагалі обговорювати з художником осінній пейзаж, який той намалював. Це рівнозначно тому, що абориген учив цивілізованого європейця управляти електровозом, якого дикий чоловік ніколи не бачив. Результат такого в лапках вчення всім наперед відомий. Це катастрофа. Для блаженних головне, що скаже про них не бездуховний абориген, а Ісус Христос – найбільша досконалість Всесвіту. Тут, як говориться, на лице страшна картина психічного спотворення дияволом лицемірів, коли логіка і критика у них абсолютно відсутні. Але, на щастя, прийшов Спаситель з Божими духовними законами на вустах і дав надію на спасіння тим духовно мертвим людям, які, образно кажучи, повиходять із бездуховних гробів і прикладуть свої зусилля і вивчать ці духовні закони, так би мовити, охрестяться в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ось як про це говорить Христос. Наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, воскреснуть. Зверни, друже, увагу, що Ісус указує чітко і однозначно на те, чий голос повинні почути духовно мертві люди, щоб духовно воскреснути. Як бачиш, голос Божого Сина, а не, скажімо, голос людські висловлювання в дужках Мойсея, Петра, Павла чи когось іншого.
Ми це неодноразово підкреслюємо, щоб виробити в тобі, шановний читачу, пильність, щоб ти усвідомив і увірував, що духовні закони є лише у висловлюваннях Ісуса. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя. Тільки з вуст Христа наша цивілізація вперше почула живе Слово Боже, Духовний кодекс християнина. Тому засновник християнства сказав: не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Бачиш, походить з уст Божих, а безпосередньо з уст Божих. Слово чув лише Божий посланець, який прийшов від нього, Христос, бо лише Він бачив Бога, тільки той Отця бачив, хто походить від Бога. Образно кажучи, ставши живим словом, Він дорікав лицемірам, але ви ані голосу Його не чули ніколи. Доказ тому, що лише Ісус приніс людству слово з уст Божих, яке Він почув з уст Божих, є такі слова Христа. Навіть слова Його ви не маєте, щоб у вас перебувало, бо не вірите в того, кого Він послав. Таким чином, стає зрозумілим, що висловлювання Ісуса є Слово Боже. Говорячи сучасною мовою, Христос є тою живою біологічною енциклопедією, яка зберігає в собі висловлювання самого Бога, Його Слово. Повірити в це – це означає повірити в Ісуса, охрестившись Духом Святим, стати віруючою людиною. А тепер, щоб виробити навички тверезого ставлення до євангельського тексту і до різного роду людських послань, розглянемо приклади логічного аналізу. Візьмемо розповідь Матвія про те, як Ісус Христос прибув до Йордану, щоб хреститися від Івана. Зі слів Матвія, перед церемонією водохрещення Іван Хреститель нібито перешкоджав Ісусу в цьому, звертаючись до нього з наступними словами: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» А Ісус нібито відповів Іванові: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виконати усю праведність». Такої розмови між Іваном Хрестителем і Ісусом Христом не могло бути по простій причині. Іван не знав Ісуса. Тому Іван Хреститель неодноразово повторював: «І не знав я Його». Іван лише після занурення Ісуса у воду дізнався по прикметі, що перед ним є посланник Божий. А цією прикметою був Дух Святий у вигляді голуба, який сів на плече Христа. А ось наступний момент, уже із життя Павла, викладений у діяннях апостолів, де говориться про те, як Павлу нібито з'явився сам Христос. А ті, що зо мною були, правда, бачили світло, але не почули вони того голосу, що мені говорив, розповідає Павло. Цікаво те, що перед цим в цих же діях апостолів вже говорилося про цей же самий випадок, але в перекрученому варіанті. А люди, що йшли з ним, онімілі стояли, бо вони чули голос та нікого не бачили. В одному разі в місці стверджується, люди не чули голосу, але світло бачили. В іншому світла не бачили, однак голос чули. Ми наводимо ці розбіжності у викладенні одної і тої ж самої ситуації для того, щоб ще раз нагадати тобі, друже, заповідь Ісуса Христа, тож пильнуйте. Адже відомо, що коли людина говорить правду про якусь подію, то її розбуди хоч через рік серед ночі, вона скаже так, як було, правду. А коли обманює, один раз говорить так, іншим разом уже по-іншому, бо не пам'ятає своєї брехні. До речі, крім таких, м'яко кажучи, нелогічностей, на жаль, є ще й факти зухвалої людської зарозумілості, коли недосконала людина сама себе звеличує, в даному випадку ми вказуємо на Павла, раба в лапках Ісуса Христа, який сам себе так називає. Павло – раб Ісуса Христа. А ми вже знаємо, що, володіючи наукою Христа, неможливо бути Його рабом, бо ми відаємо, що чинить Ісус, який слово «раб» використовує в інших випадках лише як метафору. Так ось, цей недолугий раб гріха, у прямому розумінні цього слова, натхнений дияволом, своє слово ставить вище слова Ісуса Христа. А тому, хто може поставити вас міцно згідно з моєю Євангелією і проповіддю Ісуса Христа. Як ми бачимо, Павло не є пильною людиною, бо не усвідомлює того, що проповідь Ісуса Христа – це і є Євангелія Божа. У лицеміра сіоніста Павла розвилася така манія величності, а це, до речі, психічний розлад, що він на перший план виставляє якусь свою особливу в лапках Євангелію, яка відображена на письмі з великої букви, а проповідь Ісуса Христа, яка є справжнім Євангелієм, ставить на другий план і яку подають у тексті з малої букви, що є порушенням заповіді Спасителя, який образно сказав: «Раб не більший за пана свого».
Павло вважає себе більшим за Бога, бо зухвало нехтує словами Божими, вважаючи свої висловлювання більш значимими. Потоки крові, які течуть між рядками так званого Старого Заповіту, укладеного людьми, є також результатом утрати пильності. Говорячи сучасною термінологією, ті люди, які записували пророкування про долю майбутнього Спасителя світу, час від часу впадали під телепатичне навіювання сатани. В їх душу входив дух диявола. Як, до речі, він легко увійшов був і в Петра, який, втративши пильність, навіть цього не усвідомив. Ісус, назвавши Петра блаженним за те, що той пильнував і вірно відповів, хто такий Христос, відмітивши, що на основі таких пильних людей, яким був тої миті Петро, побудує свою церкву. Тут же через якусь хвилину назвав його сатаною. «Відступися від мене, сатано!» Перед учителем стояв уже не Петро, а лукавий у людській подобі, умовляючи Ісуса уникнути свого покликання. Цей випадок із Петром говорить про те, що диявол, як нечистий дух, може, якщо людина на мить втратить пильність, без будь-яких проблем увійти в душу людини і перебувати в ній, доки ця людина не усвідомить свою сутність, не стане пильною. На відміну від пильних людей лицеміри, які не мають пильності, вірно служать дияволові. Їхня душа постійно наповнена нечистим духом сатани. Сама ж людина є духовно мертвою, тому Ісус наголошує: голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, воскреснуть. Звертаємо ще раз увагу: голос Божого Сина почують, а не голос, наприклад, Мойсея чи інших людей. А що треба, щоб почути голос Божого Сина? Не так уже й багато – стати пильним. Пильність людини – це смерть диявольському духові. На душу пильної, тверезо думаючої людину духовний наркотик сатани не діє. Як хочеться ще і ще раз нагадати заповідь Спасителя. Тож пильнуйте. А що вам я кажу, те всім я кажу, пильнуйте. Пильність нас приводить до того, що ми усвідомлюємо, блаженну людину не можна в прямому розумінні назвати рабом Божим, як це роблять лицеміри. Повторюємо ще раз, в устах Ісуса слово «раб» є метафорою, бо людина є в прямому значенні лише рабом своєї духовної недосконалості, або іншими словами можна сказати так, незнання духовного кодексу християнина і є причиною людського рабства перед дияволом. Однак, пізнавши правду, Слово Боже, вона стає пильною, що робить її духовно вільною, розкріпаченою. Адже людина, повторюємо, яка прийшла до Ісуса, не може бути йому рабом, так як дияволові, бо Він їй об'явив усе те, що почув від Бога. І цим він перевів її у категорію своїх друзів, коротко кажучи, серед друзів Ісуса раба не може бути, через те, що його друзі відмінно знають, що їх учитель і наставник робить, на відміну від дійсних рабів пана диявола. Ось як про це говорить Христос. Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить, а вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. А перед цим Ісус попереджав тих, хто пішов за Ним. І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Звертаючись до Бога, Спаситель благав його освятити їх правдою, Твоє слово – то правда. Іншими словами, дай Боже людям прозріння, щоб вони, пильнуючи, зрозуміли і усвідомили через навчання Твоє Слово, що дав Ти їм вустами Ісуса Христа. Або так, охрести, навчи їх Святим Духом правди. Нам, блаженним, дуже хочеться, щоб усі люди стали пильними, полюбили, а це значить, щоб дотримувались лише виключно висловлювань Ісуса Христа, Спасителя, що приніс на землю від Бога духовний кодекс християнина для спасіння людської цивілізації. Тож прислухаймося до Його заклику: «Перебувайте у мені, а я у вас». Тобто, щоб наші висловлювання були ідентичними з висловлюваннями Ісуса, були одним цілим. Якщо ти, друже, будеш так чинити, то ти станеш блаженною людиною, мешканцем блаженного світу, світу Ісуса Христа, в якому всі люди є духовними братами і сестрами, які люблять, шанують Ісуса, вірять Йому як своєму єдиному духовному учителю-наставнику і поклоняються одному лише Богові, єдиному Всесвіті, а також, усвідомивши, вірять, що Євангелія є лише у висловлюваннях Ісуса, які приводять блаженну душу після смерті біологічного тіла до більш прогресивної форми існування, вічного життя в Царстві Небесному. І це істина, це правда.